Ви часто задаєте запитання, чому маленькі діти часто хвилюються, плачуть і переживають. Різні є моменти, тому що це мала дитина і в неї відбувається багато різних процесів, фізіологічних, емоційних, які спричиняють крик, істерику, особливо тоді, коли нам незручно, некомфортно це чути і бачити. Але хочу сказати одну важливу особливість для всіх тих людей, які є батьками, в яких є діти. Малюки емоційно залежать від нас. І тому в будь-якій ситуації, в будь-який момент ми своїм спокоєм заспокоюємо дитину. Або ж своїм роздратуванням, своїм хвилюванням ми дитину роздратовуємо, хвилюємо і непокоїмо. Тому чим більше спокою у нас і адекватності, тим більше спокою і адекватності у наших дітей. Ну, не завжди, але в більшості так. Головне батькам бути спокійним, довіряти Богові, молитися самим, освячувати себе. В такий спосіб будуть освячуватися і наші діти.